Безпеку, що давайте вирішимо питання, щоб зробити, бо із-за цього і трибуни не могли класти багато років підняти, там, щоб створити. Бо, ну, такі пристосовані умови. Але, вибачте, вже 11 років. А ну, коли можете зрушити? Чи в місті щось зрушити? Коли? Скільки чекати ще? І ці обіцянки, ну, пошуки землі там знайшли, там, да, там, але знову ж, хто буде будувати? Якщо є команда в місті, може би, це було б цікаво.
Ну, у Чернівцях обговорювалося декілька варіантів, да, будівництва стадіону бейсбольного свого часу.
Планувалося, ми виїжджали на територію, зараз чекаємо питання, вирішення, як там йдуть спори, так наскільки я знаю, розумію, деталі не знаю, це на Рівненській, де там де спорна ситуація, де депутати не можуть проголосувати за знову ж виділення там щось 6 з чимось гектарів землі для палац спорту, там вже нам пропонують, щоб там вже були бейсбольні поля в місті і так далі. Тобто це вже спорна ситуація вже йде в міській раді, там вже з депутатами. Але ми все це слухаємо і ми всі діємо, все більше і більше. Діти ростуть, діти, хто прийшов в бейсбол, хто уходить. Чим закінчиться? Коли вже нарешті в Чернівцях нам може щось вирішиться, питання спортивне? У нас будуються, <clears throat> ну, скажімо так, приватні об'єкти спортивні, да, там з'являються, які роблять послуги, заробляють гроші. Да, можливо, там будуються нові стадіони, знову ж, ну, там, для футболу, да, там знаходять гроші підтримки там, з федерації, багатих федерацій. А ми знову ж, як кажуть, постійте в черзі. Це черга, вона таки довга, відстійте. Скільки років стояти, ну не знаю, може 30 років було, як бейсбол культивується, а 20 років виконувалося, як я, ну, очолюю федерацію в місті Чернівцях. І наше завдання це вистояти, вижити і далі рухатись такими не черепашими кроками, а такими впевненими, може навіть важкими кроками, але щоб ну, не загубитися на карті України в бейсболі. Якщо Чернівецька область посідає третє місце в рейтингу бейсбольних ну, серед бейсболу серед областей, то це високе пристойне місце. Ми перед нами лише Рівненська і Кіровоградська. Ну, таке лишилось, там не Кропивницька, <laughs> Кіровоградська область. Тобто це, мабуть, високе місце. Скільки там областей там? Культової 15 областей з 24, 25, скільки. Тобто це, мабуть, непоганий результат. І держава вирішує цими рейтингами проводить, то держава свого часу і стала стимулом для розвитку бейсболу. І коли хтось питає таке дивне питання, а ви олімпійські чи ні? Та слухайте, шановні, бейсбол тільки з'явився в Радянському Союзі і в Україні, тому що він став олімпійським видом. І були такі змагання цікаві, це стосовно розвитку бейсболу в Україні, не тільки бейсболу, а й інших видів спорту, не дуже популярних, будемо так говорити. Тобто з'явилася градація олімпійські, не олімпійські, хтось придумав, що популярні, не популярні, ще ввів якусь градацію окремо, щоб ділити, мабуть, фінансування, не розумію для чого. То держава регулювала, проводились комплексні змагання, юнацькі ігри раз в 4 роки. Такі собі Українські Олімпійські ігри, да, там, але не в одному місці, багато видів змагань. Молодіжні ігри молоді. Потім всеукраїнські літні ігри були. Раніше називали спартакіада, там, типа, така назва була. То цим держава регулювала і давала можливість розвиватися новим, непопулярним, тільки з'явився видом спорту. Чому? Бо сидить начальник управління, наприклад, і думає, о, де я можу зняти нормальне місце, показник роботи, да, там, куди вид спорту заявити. Заявити популярний вид, в якому ми будемо там <clears throat> 25 чи там а залік тільки по 12, мабуть, ні. І таким чином знайшлися області, які не могли, мабуть, досягти успіху в певних видах спорту, знайшлися, які почали культивувати там види, які не дуже популярні, де вони могли себе зачепитися, проявити. Ну, таким чином, і не будемо лукавити, таким чином і з'явився, мабуть, і бейсбол в Чернівцях. І не тільки бейсбол в Чернівцях з'явився. На сьогодні, коли цих змагань нема, вони пішли в історію вже давно, останні літні ігри були в 2007 році, знову починають розвиватися види, які тоді трошечки занедбали, бо до них не було цікаво державним структурам. Да? Там бум починається якийсь. А ті, наприклад, ми, які зацікавлені були в підтримки державні органи, стає трошечки важко. Да? І коли нам пропонують, кажуть, хлопці, це ринок буде скоро, заходьте в ринок, заходьте в ринок, то без дотацій державних або втручання, або якихось додаткових там, ну, стимулів багато видів може припинити існування. Чому? Тому що важко конкурувати з видами спорту, для яких за бюджетні кошти збудовані спортивні зали в школах, палаци спорту, дитячо-юнацькі спортивні школи, які мають зали, де розвиватися. І знову тут виходять такі, як такі бейсболи, кажуть, будемо з вами конкурувати. Полів нема, зимової бази нема, <laughs> інвентар не дешевий. І ця конкуренція, зрозуміло, чим закінчиться.
Зараз які плани команди, як команда буде готуватися до сезону, який почнеться вже наступного року?
Збиралися, ми намагалися братися з президії обласної федерації. Є певні роздуми, думки у мене голови федерації і головного тренера команди. Тобто хочеться міняти повністю формулу. Формулу міняти відношення гравців, залучення в команду. І наперед, я вже беремо досвід Кіровограда, більше йде розмова індивідуальна. Тобто гравці мають усвідомлювати, що їм пропонується, куди вони йдуть, і що вони будуть цього мати. Наперед. Тобто ти будеш мати там 3 гривні там, чи там 20 гривень. Що ти з цього будеш мати? Або ти нічого не хочеш мати, але ти хочеш мати статус, поїхати там виступати за збірну України. Тобто наперед, щоб люди це розуміли. І щоб не було такого собі недовіри, обману якогось. Тобто тренер розраховує, а в час Коли б'є колокол, да, там треба їхати збиратися, починаються якісь виходити на поверхню незрозумілі речі. Я не їду, бо в мене то, там ще щось, там, щось я будую, чи щось я там копаю, щось. Тобто <clears throat> спочатку з місцевим буде переговорено, обговорено, підписані, хочете назвати це громко, контракти. Да? Я хочу це називати не контракти, а договіри про співпрацю, і де будуть викладені умови, що дає команда за підтримки там спонсорів чи тих організацій, які фінансують. На сьогодні вже озвучити, звісно, реальні речі говорити. І щоб гравець, розуміючи, мав усвідомлювати, куди він йде, чого він йде. Якщо не влаштовує людину ці умови, які є, до свободний агент, до побачення, шукай собі команду, яка тобі запропонує більше і краще. І таким чином ми будемо бачити місцевих гравців, які погоджені грати на певних таких умовах. Тоді розв'язуються руки, ти маєш місцевих гравців, ти маєш ігрові позиції, які в тебе, ну, закриті, хто куди готується. Тоді можна шукати, займатися пошуком. Не в останню мить, коли почав чемпіонат, видьоргувати, вишукувати гравців для команди, закривати якісь дірки, які виникають. Тобто поміняти формулу, підписувати з ними договори, так називаємо контракти, умови, обстеження. Хоча я не скажу, що в аматорських командах може вдруг намалюватися черга. Але відношення деяких гравців дуже різне, особливо чернівецьких, а також киян. Якщо пропонується такий проект шоу, ну, будемо говорити так, назву дивізіона, шоу це грубо, це може бути, ну, шоу неприємнимо до спорту, мабуть. Ну, я так назву проект, який, де люди залучаються в найкращий дивізіон, де вони будуть грати з найкращими сильними суперниками, де їх побачить тренер збірної, де можуть проявитися. Це має бути стимулом. Є такі, наприклад, кому всі рівно де грати, чи то дивізіон А, чи то дивізіон Б, чи то дивізіон С, чи Кубок міста Чернівців, вийти і обіграти учнів з ДЮСШ «Спартак» 14-річних, і там медалі вішати, і там селфі робити, кричати ми банди і так далі. Це інший рівень. Ось. Тобто це треба зрозуміти і зразу відкидати ще до Нового року, повідкидати тих, хто не визначився і не розуміє, а має, мабуть, розуміти, що він з цього буде мати. Тобто і з тим може працювати. Далі вже визначатися дійсно, <clears throat> де ми будемо грати в А чи Б, важко сказати. Да, ми програли дивізіон в цьому році, але регламент бейсболу, він не настільки спортивний принцип там існує, скільки умови команд для участі в дивізіоні А. Безпосередньо, колись була головна умова, це бейсбольний стадіон, поле. І за цією умовою ми намагалися і створили поле. І це у нас є, так само, скажімо, поле, плюсик, який нам дозволяє претендувати на дивізіон А, там грати. Зараз, останнім часом, чомусь Федерація національна відпустила це на далі термін, тому що не набирається команд з полями. Тобто, якщо порахувати поля в Україні, Крим відділився, відійшло два поля, там в Луганську було футбольне поле, так то є якісь певні проблеми за цих політичних ситуацій. То зараз, якщо порахувати ті поля, які є в Україні, одною вистачить, мабуть, одної руки, які відповідають якимось певним міркам.
То <clears throat> вже буде відомо, з ким працюємо, як працюємо, куди йдемо. Зараз формуються списки збірних України, які будуть подаватися, будуть розглядатися, тренерська рада має зібратися 10 числа. Мабуть, будуть списки тих кандидатів, які будуть обговорюватися, потрапляють вони в збірні чи ні. Система і потрапляння в збірну, як нам говорять про це, 40 спортсменів, які потрапляють в списки міністерські, це збірники, національна збірна, рівень, члени збірної національної, кандидати в цю збірну і резерв з тих 40 гравців, які формуються три команди. Хто потрапляє в цей список, це перший етап потрапляння вже далі на навчально-тренувальний збір і потім боротися за попадання в збірну. Нас цікавить як аматорську команду, як команда, де багато вихованців ДЮСШ Спартаківської, і яка фінансується з обласного бюджету, це потрапляння гравців в збірні України.
Скільки десь гравців планується вже зараз? Ну.
Враховуючи ту ситуацію, яка в нас сталася минулого року, то з тих шести, мабуть, половини не будемо навіть пропонувати. Тому що були дикі ситуації, коли <clears throat> запрошують на збір, ну да, там відмовився, я там котлети жарю, не можу їхати, там, не будемо називати де, щоб хлопцям не було, <laughs> ще, не зробили ще гірше. Або такий момент дуже, ти паспорт ще не зробив. Чому ти зробив? Та я не встиг. Ну, типу, от такі битові моменти, які, або нерозуміння, хтось там взагалі причину їду, не їду, не повідомляє в догадках. Тобто зараз треба з ними ж саме переговорювати, ти потрапляєш в збірну чи ні, ми подаємо тебе в списках чи ні. Якщо сказав да, будь добре, шановний, да. Зараз, тим більше зараз з'явився стимул. Стимул – це стипендії, міські стипендії, стипендії обласні. Я знаю, зараз має бути розглядатися нове положення, там 100 спортсменів чи 150, ще не вирішено, не знаю. Тобто потрапляння людей в стипендіати області, це стипендія набагато більше, ніж стипендія в коледжі чи там десь в технікумі. І з цього моменту буде зрозуміло, хто готовий попадати в списки без проблем, відбиратися на збір, приймати участь в обласних змаганнях, в українських чемпіонатах приймати участь. І тоді вже можна говорити буде конкретно, хто потрапив. Серед плануючихся, я не скажу, що більше буде, ніж 6, навряд чи буде 6, може буде менше. Тому що треба враховувати минулий рік. Хто підвів, хто зробив мінус в чернівецькому бейсболу на фоні українського. Тобто зробили неприємну ситуацію, зайняли чуже місце в списку. Чому? Тому що людина потрапляючи в список, займає місце, туди вже хтось інший не попаде. Може, він менш сьогодні класний гравець на сьогодні, але він перспективний. Ну, місце, ну, скажімо так, заповнено.
У нас був Андрій Костащук, єдиний, який грав в трьох збірних. Так вийшло.
Андрій Костащук це <clears throat> на сьогодні для буковинського бейсболу це взагалі Скажімо так, така подія, ніколи такого не було на буковинському бейсболі, щоб один гравець грав. Ну, я не скажу, що <clears throat> ще час йому там було грати в цьому році. Тобто він перспективний, да, рука сильна, але він юніорського віку хлопець, чи якому не 18 було, да, там 17 років. Якщо на рівні своїх підлітків, то щось більш-менш нормально. І далі залучався вже до молодіжної збірної, то національна збірна, плюс врахувати 3 збори було підряд і 3 чемпіонати підряд. За велике навантаження, можливо, десь і не витримав в сьогоднішньому році, десь фізична підготовка його, а ми десь просто, звичайно, людина, спортсмен, і настає так певна, скажімо так, сталість. І з ним ще треба працювати в зимній період, закладати треба базу дуже серйозно фізично. Мало того, він позиція пітчера – це гравці, які мають думати, розуміти, думати головою, що робити, як грати, як відноситись. Тобто це такий собі маленький, може, феномен для буковинського бейсболу, але він такий не один у цьому році був в збірних. Були ще гравці такі, як Богдан Левандовський з Рівного, який так само був і в юніорській, і в молодіжній, і в національній збірній, і теж пітчер. І в цьому віці, мабуть, треба акуратно, щоб не переусердствувати з гравцями. Тобто травми, лікті, плечі, вони травмуються. Кісті, це ж пітчера, вони ж подають, якщо є ігри чемпіонату України, чи збори, чи потім виступ на чемпіонатах Європи. Іноді, коли гравець заходить в запал там, емоційний, десь не контролюється, десь починає боліти, там тягнуться. Ну, скажу так, що <clears throat> якщо в юніорській збірні ще більш-менш, як, до речі, то теж тренером їздили на кваліфікаційний відбір на чемпіонат Європи цього року юніорів, виграла Україна, потрапила на молодіжному вже в тій грі, в стартовій грі проти Бельгії, яка, до речі, перекрила нашій збірні виход боротися за перше восьме місце, програли бельгійцям, і Андрій не зміг увійти вже в цю гру. Була там трансляція, чехи показували трансляцію в Ютубі цих матчів. То вихід його був, я дуже був незадоволений, подачу його поміняли, тому що не війшов в ігру. Десь не пішло. З національною збірною вже трансляції не було. Ну, я так, наскільки розумію, теж, мабуть, і, по-перше, може рановато, під 17 років, може ще психологічний тиск, старші гравці, ну, і цим по 17, а на старшому в команді 43 збірної України виступає, да, там вже гравці. Тобто і на Європі <clears throat> там і національна збірна потрапила теж в важку ситуацію, попала в закрутку по очкам і їхала бодатися за вихід в групу А, попасти на чемпіонат Європи, а по закрутці по очкам вилетіла в групу С. Да, тобто, ну, обігруючи деяких суперників по кругу ті-тіх, ті-тіх, а потім по різниці виявляється, що опустились нижче. Тобто, якщо Андрій Костащук брати в цьому році, велике навантаження, по всіх турах дивиться, і три збірні залучені.
Мали, мабуть, набралося певного досвіду, яким, може, ділитися треба тут було б в місті з молодими гравцями. Він лишається в Чернівцях, поки що, ще вчиться він тут в машинобудівному ліцеї цей рік.
Пропозиції у нього є? Вже зараз.
Пропозиції є, пропозиції його пропонували йому і в Київ, і цікавився ним його майбутнім надалі і тренери з того ж Кропивницького. Тобто, що далі? От він зараз ліцей закінчує в цьому році, що далі? Все ж таки майстер спорту міжнародного класу, чи буде пов'язати свою дальшу кар'єру з тренерством, тренувати, готуватися, чи вчитися десь збирається, чи які взагалі. Тобто цікавлять тренер збірних майбутнім гравців, куди вони підуть. Тобто вони готові брати участь в цьому, приймати участь. Якщо в Чернівцях вже немає можливості, да, там, підтримувати, там, розвивати. Звісно, <clears throat> там база відношення інша, все по-іншому, нам треба до цього тягнутися, до того рівня, що в Кропивницькому. Ну, він має визначатися, ну, там, сам, да, там, де, що йому краще, де, до чого. Нам цікаво, щоб він був у нас. Це на сьогоднішній день це молодий лідер команди. Молодий, тому що він може не підійшов у цього, як, скажімо так, не зрілості немає такої спортивної голови, щоб стати певним лідером в команді. Бо є старші ще гравці в «Соколах», які, ну, може, десь там, ну, стісняються чи щось. Тобто поки що лишається тут. Так само у нас є <clears throat> гравці, які будуть кандидатами, це дуже Максим Батрак, був залучався на збір, але не потрапив до збірної, як потім виявилося, травмувався під час збору. Ну, так, по крайній мірі, його слів. Ну, на зборі себе нічим не проявив. Тобто, а потім вияснилося, що типу, травма спини була. Ну, також Чемчинський Микита, який лишається в «Соколах», паспорт вже зробив нарешті. Да, ну і Стахіра Олександр. Будемо дивитися, передивлятися, знову ж вести бесіду з гравцями, щоб вони розуміли, щоб не було підстав ні тренерів Чернівця, ні тренерів збірних і не займати чужі позиції в списках. Тобто в такому плані. І наступного року у нас чемпіонат Європи юніорський, де Україна потрапила. У нас кваліфікація молодіжного чемпіонату. Україна стала чемпіоном Європи молодіжного в 16-му році Ю-21, а в цьому році формат помінявся, було Ю-23, і проводили 16 команд, відбиралися. І перша вісімка, наскільки я на сьогодні розумію, може бути щось змінено, може Конфедерація Європейська щось поміняє. Вісімка залишилася в групі А молодіжному, а Україна, ставши дев'ятою, ну, таким нонсенс, будучи в класі чемпіонів молодіжного, потрапляє в кваліфікацію, бороться знову ж за вихід в А. І національна збірна, відбір буде так само, в цьому році так само три збірниці будуть готуватися до своїх чемпіонатів. Саме на Престижніше це, звісно, буде чемпіонат серед юніорів. Хоча не можемо відкидати кваліфікацію відбір на рівні національної збірної, кваліфікаційний відбір на рівні молодіжної збірної.
Рівень суддівства в українському бейсболі. Ми були на декількох матчах, бачимо, одні ті ж самі арбітри судять, і чи вистачає кадрів арбітрів саме?
Це така тема, дуже така, для мене вона важка, і вона переживається важко. Чому, я поясню. Я 8 років очолював колегію в Національній федерації, і за цей час була проведена певна робота, і 4 відвіданих міжнародних семінари, нехай навіть по версії там Little League, але проводять американці, які обслуговували змагання чемпіонатів світу, і Major League Baseball проводили, де ми вчили, вчишся цьому. Після певних здвигів федерації, тобто такий був реваншизм, я це називаю, ну, люди боролися, люди хотіли вернутися, люди повернулися назад. Так само відбулося в колегіях, да, там, в комісіях. Ну, придумана була така дика річ, яка вона просто в інших видах вона не розуміється, люди сміються з цього. Голова федерації обласної не має права судити. Да? Це дуже цікава така річ. Ну, добре, <laughs> це бейсболісти таке придумали. А, бейсбол, софтбол таке придумав. Поклали заборону. Коли я